Ну, я Богдан Чорномаз, депутат Уманської міської ради. До мене дійшли чутки про те, що Яценко, наш депутат від нашого округу, закликав у Верховній Раді України до кровопролиття. Це, безумовно, прогнозований його крок, оскільки людина, яка винна в аварії смертельним випадком і який уник від аварії завдяки своїм зв'язкам, це можна прогнозувати. І ще таке, людина, яка скупила обманним шляхом голоси виборців на нашому окрузі, інакше від нього чекати не можна. Його треба край відкликати. Ще вчора, коли у нас була сесія міської ради міста Умані, я дав пропозицію, дав доповнення до порядку денного, щоб цього депутата чи то депутата, ну, мабуть, від дуба від слова, відкликати звідти, його не місце, таким людям не місце в Верховній Раді, і ми пожинаємо плоди зараз отої скупки голосів, який на Черкащині був, вже став традицією. Яценко яким чином скупив голоси? Отой цілий поющий ректор в Черкасах скупив голоси. Я вже не хочу говорити, що Шуфрич з Черкащини вирвався у Верховну Раду. І так же само скупляв голоси по 20 гривень. Якщо Яценко дав хоч 150 гривень за голос, то він давав тільки по 20. Але всі вони обманці і їм не місце в Верховній Раді.